Друзі, всім привіт! Давно не робила роликів через блекаути, але ось трапилась нагода і хочу вам сьогодні розказати про шлюмбергеру. Зараз її час, вона квітне, це чудова рослина, відома, знайома багатьом з вас. Це лісовий кактус. В природі він росте в Південній Америці, зокрема в високогірних лісах Бразилії. Цей кактус живе на стовбурах або коріннях інших рослин, тому в нього коренева система доволі поверхнева. У мене зараз тут, ви бачите, жовтого кольору квітки, але, в принципі, зараз вивели селекціонери багато різних кольорів, подвійні кольори. В принципі, на будь-який смак можна обрати шлюмбергеру, яка буде вас радувати квітами в цей період листопад-грудень. Що ж потрібно зробити, щоб ця рослинка у вас рясно квітла? Багато хто стикається з цією проблемою, що на Різдво різдвяники, як ми ще їх називаємо, не квітнуть. А все це пов'язано саме з перепадами температур. Так, цей лісовий кактус реагує на перепади температур. Пониження температури сприяє закладенню бутонів. Тому, якщо у вас кактус цей зростає в кімнатних теплих умовах, десь, не знаю, вересень-жовтень, вже дивіться там самі по температурі, ви можете влаштувати йому перепад температур з пониженням. Наприклад, якщо у вас є балкон, можете виносити. Тобто не бійтесь, кактус витримає плюс 10 і трохи нижче. Ось, це потрібно для того, щоб він заклав бутончики. А щодо поливу, ми, оскільки це у нього поверхнева коренева система, поливайте з обережністю. Дивіться, щоб він не намокав, не був постійно мокрим. Ось, також підбирайте горщик, ні в якому разі не садіть там великі горщики на виріст. Краще по кореневі підбирати невеличкі. Ґрунт ми робимо легкий, рихлий. Пам'ятаємо, що шлюмбергера живе на стовбурах або коренях інших рослин. Відповідно, коріння дихать має в неї. Не забитий ґрунт має бути. Додаємо агроперліт, там, вермикуліт, інші розрихлювачі, якими ви користуєтесь. Поливаємо з просушками. Звісно, в період осені можна скоротити полив.
Оскільки прохолодні температури, якщо ви їм влаштовуєте, то слідкуйте в цей період за поливом. Коли вже ви побачили бутончики, можна вже не виставляти на прохолоду, вже хай він росте в кімнаті, де у вас на постійному місці зазвичай він стоїть. І далі вже теж дивіться на полив, якщо у вас тепло, бачите, що присихає ґрунт, підливити трошки. Шлюмбергери дуже красиві, дуже святково виглядають. В них, бачите, які гарні квіточки. Є більш махрові, менш махрові, білі, жовті, помаранчеві, рожеві, бускові, ну, будь-які можна зібрати цілу колекцію, і вона вас в цей похмурий період, та листопад-грудень, буде радувати своїми яскравими, веселими кольорами. Якщо ви ще не маєте шлюмбергеру, заводьте, класна, прекрасна рослинка. В принципі, невибаглива, достатньо зрозуміти її особливості її росту, закладання бутонів, поливу. Це не складно. Ось, і вона буде вас радувати кожен рік своїми квітами. А щодо добрив, то період внесення добрив – це весна, літо, ну, як у більшості рослин. Розмножується вона теж досить легко, такими сегментиками. Вона навіть може вирощувати такі повітряні корінчики. Відламали, поклали на ґрунт, зволожили і чекайте вкорінення. Також ще хочу додати, якщо ви, наприклад, ну, перелили, десь накосячили з доглядом, і ви бачите, що сегменти там зморщаться, псуються, ріжте до живого, живі знімайте, перевкорінюйте. І, в принципі, це реально зробити, врятувати таким чином рослинку, навіть якщо знизу в неї тут, наприклад, погнило. Зрізайте ще свіжі сегменти і вкорінюйте. Не чекайте, поки гниль там розповсюдиться по всій рослинці.